Ну що, всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на моєму каналі чергове відео про телефончик Moto G54 Power, яким я користуюся вже майже 6 місяців і вирішив відзняти чергове відео про даний телефон. Сьогодні мова піде не про його плюси, не про його збалансованість і тому інше. Всі мої минулі враження, якими я ділився щодо цього телефону, ви можете знайти на моєму каналі. В основному я розказував про позитивні моменти даного телефону, оскільки вважаю, що станом навіть на квітень 2024 року цей телефон є доволі актуальним та непоганим варіантом для покупки як для повсякденного мобільного телефону, з яким ви будете виконувати всі основні задачі, і взагалі чудовий варіант за власне 8500, який він коштує наразі офіційно. Так от, сьогодні відео буде не про його плюси і не про його переваги, а саме про певні недоліки, з якими я зустрівся, користуючись даним пристроєм. Їх небагато, але вони все-таки є, і я хочу про них сьогодні вам розказати трішки. Отже, основним недоліком, як я і говорив в минулих відео, це навіть не те, що недоліком, а вразливим місцем. Це є його камера, яка в відеорежимі знімає не дуже якісно. Є такий момент, що присутнє певне фокусування на відео, якщо ви знімаєте на вулиці. Присутнє певне фокусування. Хочу помітити, що при зйомці, наприклад, в приміщенні відео виходять непоганої якості. Також мене дивує режим стабілізації, що, як на мене, при вимкненому режимі стабілізація працює трішки краще, ніж з вімкненою стабілізацією. Ну, це може особисте моє враження. Щодо камери хочу сказати, що дійсно в приміщенні доволі непогано знімає відео. Щодо фотокамери взагалі проблем немає, знімає прикольно, достатньо для повсякденного життя. Щодо відео є такі помітні нюанси, але це не сильна сторона даного смартфону, оскільки очікувати щось від цього сенсору не варто, тому такий от нюанс є. Якщо ви захочете купувати і в пріоритеті буде відеозйомка, то вам не сюди. Це не такий великий якби мінус, але є такий нюанс щодо зйомки відео. Тепер пункт 2 – це яскравість екрану. В своїх коментарях під моїми відео я неодноразово читав відгуки щодо того, екран недостатньо яскравий. Як на мене, тут моє доволі суб'єктивне бачення. Для мене цей смартфон те, що треба щодо яскравості. Можливо, це зв'язано з кожною людиною, кому як воно вважається. Насамперед мені яскравості вистачає. Я взагалі експлуатую телефон на автояскравості. Автояскравість працює добре, тобто з датчиками все в порядку. Я не можу сказати, що даний смартфон має тусклий екран і чомусь деякі дописувачі пишуть, що кольори не яскраві. Як на мене, з цим все в порядку. Але є такий нюанс, дійсно, якщо порівнювати деякими трішки дорожчими смартфонами, в яких встановлений також IPS дисплей, комусь все-таки вважається, що так, тут не яскравий дисплей. Особливо для мене я хочу помітити щодо вказаного девайсу відсутність режиму читання. Це дійсно такий момент є, але в налаштуваннях дисплею можна знайти регулювання кольорів, виставити яскравий або природній, і за допомогою бігунка виставити теплі або холодні кольори. І, в принципі, цим параметром можна виставити собі режим читання, як вам буде приємніше для ваших очей. Але вбудованого функціоналу щодо режиму читання, як на деяких інших смартфонів, тут немає. Це теж такий невеличкий недолік. Щодо яскравості тут спірне питання, оскільки у кожної людини свої очі і дійсно кому що подобається. Маю телефон також з AMOLED дисплеєм, то вам скажу правду, що читати ті ж самі новини в Telegram ввечері на мінімальній яскравості краще на IPS екрані саме в Motorola G54. Я вже звик за 4 місяці і дискомфорту щодо яскравості взагалі не відчуваю. Ще одним мінусом, як на мене, є те, що в даному мобільному телефоні слабенький Wi-Fi модуль. Так, це дійсно так, і в тих ділянках квартири, де інші смартфони тримають сигнал набагато потужніше, цей смартфон відчутно менше приймає сигнал. Так же само перевіряв на декількох роутерах і на робочому місці, і вдома, і в деяких гостях. Також помітив, що на G-серії, і не тільки на 54-му, я читав ще на 34-му, на інших моделях G-серії також присутній цей момент. Так, дійсно, тут трішки слабенький Wi-Fi приймач. Перевіряв, підключаючись і до 5G роутера, і до звичайного 2.4. Помітив, що да, тут є такий момент. Якщо ви, до речі, знаєте, як посилити рівень прийому сигналу, пишіть в коментарях, мені буде приємно почитати і буде мені корисно. Так, і ще деякий момент, який я можу віднести до недоліків. Я так і не звик до режимів жестів на Motorola і виставив стандартні кнопки Android. І, як на мене, ця кнопочка назад, вона <laughs> повинна бути з правої сторони, оскільки це було б зручніше користуватись смартфоном одною рукою. А так іноді не завжди можна дотягнутися до цієї кнопки. Так, я знаю, що в налаштуванні даного смартфону є функція Використання смартфону одною рукою. Я її трошки потестував, мені не сподобалося, і я залишив кнопки. І хотілося б так, щоб оця кнопочка, щоб взагалі були можливості налаштування знаходження цих кнопочок на якомусь із телефонів Xiaomi, по-моєму, я бачив ці моменти, що можна виставити порядок кнопок для зручності. Я не знаю, це невелика така проблема, але дійсно є такий момент. Отже, таке сьогодні відео. Якщо вам щось зацікавило, пишіть в коментарях, я постараюсь для вас відповісти. Телефон використовую в стандартному чохлі до сих пір, ніяких проблем більше немає. Все інше мене влаштовує більше, ніж навіть могло б уявити. За 7500 гривень я його купував по акції. Всі свої моменти позитивні, які я про нього говорив, так <laughs> в мене і залишилися. Телефон дійсно вартий уваги, але це відео саме про такі невеличкі недоліки і невеличкі, як на мене, нюански з цим телефоном. Так що пишіть коментарі, якщо вам щось цікаво, пишіть питання. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.